З метою моніторингу майданчику Хмельницької АЕС тут понад рік працюють міжнародні експерти. Також, щоб допомогти атомникам зберегти високий рівень безпеки, нещодавно представники Департаменту ядерної безпеки та медицини МАГАТЕ Юрай Ровна та Ліліана Салару разом з представниками Державної інспекції ядерного регулювання України провели візит з нарадами та зустрічами для працівників Хмельницької АЕС. Загалом місії МАГАТЕ роблять моніторинги за різними напрямками, консультують фахівців та надають технічну підтримку.
Формуємо такий перелік обладнання, технічного обладнання, яке МАГАТЕ нам дає в якості гуманітарної допомоги. На сьогоднішній день ми вже отримали деяке таке обладнання і далі продовжуємо в цьому напрямку.
Також міжнародні експерти проводять навчальні семінари та тренінги для покращення ментального здоров'я працівників. МАГАТЕ реалізує програму медичної допомоги на всі українські майданчики. Зокрема, на Хмельницьку АЕС було поставлено велику кількість необхідних медикаментів та обладнання.
Коментуючи останній візит експерта МАГАТЕ Ліліану Солару, значить, ціль цього візиту була відпрацювання нового переліку того обладнання, яке буде постачатися на медико-санітарну частину у нас в Нетішині і так само на Хмельницьку АЕС. Ми надіємося, що дане обладнання, яке складений перелік, буде закуплене, доставлене у 2024 році.
У планах придбати цифрові рентген-апарати, сучасні кардіографи і не тільки. Медичні заклади міст-супутників цього року зможуть укласти договори з Національною службою здоров'я України за пакетом «Готовність до навчання медичної допомоги у надзвичайних ситуаціях».
Дуже важливим є на даний момент отримання пакету готовності до надзвичайних ситуацій. Ми працюємо зараз і живемо у стані війни. І усвідомлюючи все це, ми маємо бути готові до різнопланових поступлень: і травмування, і опіки, і кровотечі, і хімічна зброя.
Загалом, завдяки конструктивній взаємодії з керівництвом і фахівцями енергетичного підприємства вдалося досягнути позитивних результатів, які сприятимуть безпечній експлуатації ядерних енергоблоків та якісному медичному забезпеченню працівників Нетішина. На цьому співпрацю не припинятимуть. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».